Сьогодні ми хочемо розпочати наш брифінг на тему «Безпека у літній період року».
Шановні батьки, літні канікули – це час для відпочинку дітей, а для вас це час особливої і підвищеної відповідальності за життя та здоров'я нашої малечі. Відсутність батьківського нагляду та велика кількість вільного часу не завжди йде на користь дітям. Тому е, намагайтеся не тільки організовувати дозвілля дітей, а й проводити його разом. Хочу звернути увагу дорослих, знайдіть час на відверту бесіду зі своїми дітьми. Подбайте про їх безпеку, дайте дітям чіткі знання, як треба поводитись в тій чи іншій ситуації. Навчіть дітей розумної безпечності під час літніх канікул в зонах підвищеної небезпеки, а саме на вулиці, в проїжджій частині, водоймах. Але пам'ятайте, що найкращим принципом виховання безпеки – це є власний приклад. Власним прикладом демонструйте е, самостійно обережність у поводженні з вогнем, з газом, з е, електричними приладами та ліками. У спекотне літо неодмінно постає питання про безпеку на воді та різних водоймах.
Тож хочеться трошки додати статистики. На превеликий жаль, минулого року на території Подільського району на водоймах загинуло шість осіб, з яких троє в Балтській територіальній громаді, двоє в Кодимській територіальній громаді та одна особа в Зеленогірській громаді. В Одеській області минулого року загинуло тридцять осіб, з яких двоє дітей. Що стосується цього року, то на території нашої держави з початку року вже загинула триста п'ятдесят одна особа, з яких двадцять три дитини. Та було врятовано на водоймах двісті тридцять дві особи, з яких тридцять шість дітей. На щастя, в Подільському районі загиблих на воді цього року немає. Проте подільські рятувальники звертаються до всіх, хто хоче відпочивати біля водойм, утриматися від купання під час відпочинку на воді. Тому що місць для купання, визначених місцевими органами самоврядування, на території Подільського району немає. Всі місця пляжі, які є, вони вважаються стихійними пляжами та не обладнані всім необхідним задля безпечного купання. Пам'ятайте, що заборонено вживання алкогольних напоїв під час відпочинку біля водойм, так як вживаючи алкоголь, люди, люди втрачають пильність. Якщо ви відпочиваєте на водоймах з дітьми, ні на секунду не залишайте їх без нагляду, щоб не трапилося біди. Якщо ви на свій страх та ризик вирішуєте все-таки купатися у водоймах, хочеться нагадати декілька правил безпеки під час купання. Це, перш за все, дозволяється купання в воді, температура якої не нижче вісімнадцяти градусів, та температура повітря, коли не нижче двадцяти чотирьох градусів. Перебування у воді рекомендується не більше п'ятнадцяти хвилин, та коли ви виходите, перебувайте в тіні. Забороняється стрибати з дамб, скель, мостів чи будь-чого іншого.
Пірнання дозволено лише там, де прозора вода, чисте обстежене дно та безпечна глибина.
Також необхідно пояснювати дітям, здавалося б, елементарні речі. По-перше, це переходити дорогу потрібно в обладнаних місцях, де є пішохідні переходи. При е, перебуванні на проїжджій частині е, перегляд соціальних мереж на ходу, розмова по телефону або гучна музика в наушниках може забезпечити неналежну оцінку безпеки на дорозі. Також ігри мають проходити тільки в належних для цього місцях. Такі місця, як ліфти, будівельні майданчики або інші необлаштовані місця, можуть нести небезпеку. Так як у підлітків є бажання показати свою хоробрість, вони починають стрибати з високої висоти на, з висоти на будівельних майданчиках або, не оцінюючи свої можливості, пірнати з крутих схилів, схилів та здиратися як можна найвище на дерева. Це може призвести до травмувань різної тяжкості. Також хочемо нагадати, для найменших дуже велику небезпеку несуть відкриті вікна під час літнього періоду. Наголошуємо, що москітна сетка не є належним захистом від можливого випадіння дітей з вікон. Звертаємо увагу батьків на предмети, які дійсно можуть забезпечити безпеку дітей, перебуваючи біля вікон. Це спеціальні віконні ручки з ключем або без ключа, проте з блокіровкою. Це так званий замок з тросиком або інші обмежувальні замки.
Ще однією небезпекою, яка чатує на нас влітку, це є, вона пов'язана з пожежонебезпечним періодом, а саме з пожежами на відкритих територіях та в екосистемах. Більшістю причин цих пожеж є необережність та халатність наших громадян. З початку дві тисячі двадцять другого року на території Подільського району виникло вже двісті сімдесят дві пожежі, з яких сто шістдесят пожеж саме на відкритих територіях та в екосистемах. Навіть необачно викинутий сірник чи недопалок може визвати в жарку пору року пожежу великих масштабів. Закликаємо населення не спалювати суху рослинність та сміття, тим самим не провокувати пожежі на відкритих територіях. Винні особи у цих пожежах можуть притягатися як до адміністративної відповідальності, так і до кримінальної, так як палії сухої рослинності у воєнний стан можуть прирівнюватись до диверсантів. Найменшим покаранням за скоєння таких пожеж є штраф, який становить суму від трьох тисяч шістдесяти гривень. З початку дві тисячі двадцять третього року в Подільському районі вже складено протоколи на чотирьох осіб за статтею сімдесят один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Закликаємо всіх та кожного дотримуватись елементарних правил пожежної безпеки у пожежонебезпечний період задля збереження власного здоров'я та навколишнього середовища. Щодо цієї теми також хочеться додати, що ці пожежі мають великі площі та Наслідки через віддаленість місця пожежі від існуючих пожежно-рятувальних підрозділів. Тому актуальним залишається питання створення добровільних та місцевих пожежно-рятувальних підрозділів у всіх громадах Подільського району. Саме це допоможе зменшити наслідки та полегшить ліквідацію пожеж на нашому краї.
Однією з розваг підлітків під час літнього періоду є катання на самокатах та велосипедах. Проте деякі з підлітків, нехтуючи всіма правилами безпеки, випробовують себе в екстремальній їзді. Наголошуємо батькам, що за неналежне виконання батьківських обов'язків щодо виховання своїх дітей існує адміністративна відповідальність. Тому прошу заздалегідь поспілкуватися з дітьми, пояснити йому правила, їм правила дорожнього руху, правила безпеки під час літніх канікул та не допустити нещасних випадків з дітьми.
Окремо хочеться зупинитися на темі пожежна безпека під час збору врожаю. Ось-ось розпочнеться жнивна кампанія, це є особливо пожежонебезпечний період, проте від того, як пройде саме цей період, частково залежить добробут нашої держави. Минулого року на території сільськогосподарських підприємств та фермерських господарств Подільського району виникло чотирнадцять пожеж, площа яких становила більше тридцяти шести гектарів. Особливо загрозливими факторами під час цього періоду є спекотна погода, яка провокує високу температуру повітря, сухі хліба, зернозбиральна техніка, яка дуже часто виявляється в несправному стані, а також людський фактор. Це може бути як необережність, так і безвідповідальність як керівників сільськогосподарських підприємств, так і простих громадян. Тому нагадуємо декілька основних правил безпеки під час цього періоду. Перш за все, забороняється палити на полях або поблизу них. Навіть якщо ви проїжджаєте поруч машиною, де є поля, ні в якому разі не викидуйте недопалки чи сірники, тому що це може стати причиною великої пожежі. Забороняється також спалювати стерню та післяжнивні залишки. Зернозбиральна техніка, яка перебуває на полях, повинна бути в справному стані та обладнана первинними засобами пожежогасіння. Також перед збиранням колосових хлібні поля в місцях прилягання їх до лісових смуг, степових смуг, автодоріг чи залізниць повинні бути обкошені та оборані завширшки не менше ніж чотири метри. Саме виконання цих елементарних правил безпеки допоможе в тому, аби жнивна кампанія на території Подільського району пройшла без виникнення надзвичайних подій.
Також наголошуємо, що причиною пожежі можуть бути ігри дітей з сірниками або різним вогнищем.
Таким чином, на території міста Подільськ протягом дві тисячі двадцять третього року вже складено два адміністративних протоколи відносно батьків, чиї діти, граючися, підпалили сміття або підпалили стерню.
І декілька слів хочеться сказати щодо теми мінна безпека, яка є актуальною не тільки влітку, а протягом всього року, і як для малих, так і дорослих, так як наші співробітники спільно з співробітниками Національної поліції завжди проводимо навчання, починаючи від дошкільних навчальних закладів, шкіл, закінчуючи і дорослими на підприємствах, установах та організаціях. Перш за все, якщо ви виявляєте будь-який підозрілий предмет, схожий на вибухонебезпечний, треба зупинити всі роботи в цьому місці і з підручних засобів на місці, де ви стояли, зробити помітку, покласти просто на те місце, де ви стоїте. Це може бути камінь, гілка, тканина, будь-що. Сповістити, якщо поруч з вами є особи, про вашу підозрілу знахідку, і відійти на безпечну відстань тією дорогою, якою ви підійшли до даного місця. Безпечною відстанню вважається відстань не менше ста метрів. І вже потім зателефонувати за номером сто один або сто два. Також нагадуємо дорослим, аби вони доступно до дітей навчали і дітей правилам мінної безпеки. Перш за все, це будь уважним, тобто, щоб дітки завжди були уважними, де б вони не йшли, дивилися і під ноги, і навколо себе. Якщо щось побачили, не підходили, не чіпали та телефонували за номером сто один або сто два. І наостанок хочеться сказати, аби ми всі не забували, що зараз ми проживаємо в країні, де йде війна, і ледь не щодня, а то й декілька разів на день ми чуємо сигнали повітряної тривоги. Загроза з повітря є завжди, навіть тоді, коли не лунає повітряна тривога. Проте, якщо вже ми почули оголошення про повітряну тривогу, то ця загроза виявлена і є саме на тій місцевості, де вона лунає. Перше і єдине правило, яке є при отриманні сигналу повітряна тривога, це взяти заздалегідь приготовані речі та пройти до найближчого укриття. Тому закликаємо всіх і кожного дотримуватись цих елементарних правил безпеки у літній період часу.
Саме тоді літо стане насправді періодом відпочинку та безпеки для нас та наших дітей.